Терези. Грудень – це місяць внутрішнього вирівнювання, усвідомленості та сімейної гармонії. Грудень для вас почнеться з дуже чутливої, тонкої енергії, ніби хтось тихо доторкається до вашої душі і каже: подивіться всередину, вам потрібно почути себе. Це місяць, коли зовнішні події можуть бути менш важливими, ніж внутрішні переживання. Ви ніби переходите крізь м'який туман, у якому проявляються теми дому, сім'ї, внутрішнього психологічного фундаменту. І саме ця глибока внутрішня робота приведе вас до гармонії і ясності важливих життєвих рішень. Вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо! На самому початку грудня сонце активує вашу сферу комунікацій. Це період, коли ви будете багато контактувати з людьми, з'явиться більше якихось поїздок чи зустрічей. Будуть приходити новини, які вплинуть на ваші подальші дії. І ви будете вирішувати якісь дрібні, але дуже важливі життєві питання. Може з'явитися якесь знайомство, яке стане ключовим у найближчому майбутньому. Ваші думки стануть чіткішими, а голос впливовішим. А вже ближче до середини місяця акцент зміститься всередину. Ви відчуєте потребу у тиші, бажання побути вдома, поговорити про щось важливе з родиною. Також піднімуться потреби вирішити теми житла чи ремонту. Ви будете дуже глибоко переглядати свій емоційний стан. Це час, коли ви повернетесь до себе, будете слухати своє серце. А Марс у грудні дасть вам великий потенціал для роботи і масштабних планів. Але водночас може загостритись якась емоційні, емоційні реакції. Марс принесе вам енергію розвитку і масштабування. Ви зможете відчути сильне бажання рухати бізнес уперед. Прокинеться інтерес до партнерств, особливо міжнародних. Також будуть приходити сміливі ідеї, готовність розширювати свої проекти і прагнення реалізувати великі задуми. Це хороший місяць для пошуку партнерів, запуску чогось нового, якихось міжнародних домовленостей, міжнародних проєктів чи якихось конференцій. І Гарний час для роботи в творчих сферах. Ваші ідеї можуть привернути увагу важливих людей. Але не пам'ятайте, що Марс вимагає мудрості і стриманості. У цей період можливі конфлікти, дратівливість, різкі реакції на близьких, емоційне виснаження, напруга в стосунках. Ви будете відчувати чуткість до критики. Також треба приділити особливу увагу здоров'ю. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, краще зверніться до лікаря. В цей час важливо не втягувати себе в сварки, не йти на конфлікти з родиною, тримати себе в балансі, уникати якихось юридичних питань, пов'язаних з землею, нерухомістю чи спадщиною. Цей місяць каже вам, не витрачайте енергію на ворогів або суперечки, збережіть її для важливих справ. В першій половині місяця буде відчуватися така м'яка і комфортна енергія. Венера вам подарує приємні знайомства, гарні новини, легкі розмови, теплі контакти з близькими, ну, рідними братами, сестрами, друзями. А, ви будете відчувати натхнення до навчання, до якогось творчості. Це час, коли ви відчуєте, які всі прекрасні всі люди, і ви так всіх любите. Але ближче до середини місяця ваш весь фокус уваги зміниться на сімейну площину. Цей час е, стосунки з рідними стануть теплішими, захочеться затишку і романтики вдома, е, стосунки будуть набувати глибини, у парі з'явиться більше така довіра, ніжність, і дім стане місцем сили. Це час емоційного відновлення. Також першу частину місяця Меркурій загострить ваш погляд на фінансових питаннях. Це час для, гарний для перегляду бюджету, планування витрат перед святами, роботи з документами і оплатами, або проаналізувати свої доходи, <laughs> можливо, вивчити фінансову грамотність. Це допоможе уникнути помилок і витрат, про які ви потім можете пошкодувати. А вже у другій половині місяця ви станете більш соціально активнішими. Ви будете більше спілкуватися, кудись їздити, заводити знайомства, можливо, навіть захочеться піти щось вивчати. Це час оживлення вашого розуму, вашого інтелекту. Наприкінці місяця ви відчуєте емоційне очищення, стабілізацію, мир у домі, внутрішню рівновагу, бажання починати новий рік з чистої сторінки. І грудень дає вам можливість закінчити рік у теплі, любові, турботі поруч із тими, хто по-справжньому для вас важливий. Грудень для вас – це місяць внутрішнього спокою, мудрості та сильних сімейних відносин. Ви очистите своє серце, заспокоїте розум і війдете в новий рік оновленими, стабільними і мудрими. Ось такий цікавий буде у вас місяць. До зустрічі!